Усім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Мене звати Олена, і сьогодні у відео я хочу вам показати свою косметичку на тиждень, яку я зібрала. Потрібно мені поїхати до батьків, завести донечку, і вже будемо там десь тиждень часу. Ось таку я невеличку косметичку зібрала. Тут не тільки декоративна косметика, тут ще буде невеличкий догляд, і мені буде, думаю, цього достатньо. І так, давайте, кому цікава така тема, розпочинаємо. Косметичка від Yves Rocher, колись в даній компанії робила замовлення, і гарні вони, звичайно, там різні подарунки присилали. Ось так у мене там все зібрано, є всяке різне. І давайте будемо дивитися і розпочинаємо. Вау! Зробила я невеличкий порядок, і перше, що хочу вам показати, які пензлики я беру. Напевно, ті, якими я, можна сказати так, найчастіше користуюся. І, ага, ще один пензлик забула, такий у мене дорожній є для пудри. В принципі, він мені подобається, і завжди, коли я кудись їду, він мені і до всього підходить, і до пудри. Цей буде мені для бронзатора, скульптора. Ну і, звичайно, різні для нанесення тіней, для розтушування. От, ну, пензлики, думаю, мені цих буде достатньо. Якщо щось там в мене ще в мами деякі є, то, але я думаю, цих мені буде достатньо. Також беру, звичайно ж, свої улюблені ножиці. Я колись їх купувала дуже давно. Ви знаєте, дуже вони поки добре стрижуть. Ось в такому чохлі у Ватсонсі я їх купувала. От, і, і пилочка. Так, ну давайте тепер будемо йти з, до очищення. Колись мені приїжджав в подарунок, але я теж до, на море ще коли їздили на е, Генгірку, це Херсонська область, Генічеськ. Ах, так, були ми там у дві тисячі двадцять першому році, у серпні, і я там використовувала ось такий гідрофільний бальзам, всім відомий, у мене ось така мініатюрка. От, і взяла для очищення, не буду вже великих банок вести, цього мені, в принципі, має бути достатньо. Можливо, навіть зараз і коробочку ось цю викину, або донечці дам, щоб собі вирізала і зробила якісь, якусь аплікацію, <laughs> щоб вже не вести цілої коробочки. Так, далі візьму собі ще ось таку штуку, це теж подарунок мені приїжджав від Mizon. Це в нас щербет, пілінг, скраб для обличчя, я так зрозуміла. І е, потрібно буде мені, в мене буде одна подія е, про яку, напевно, ви вже всі знаєте, бо я так її дуже розповсюдила. Майстер-клас буду проводити, і в нас відкриття в суботу, двадцять першого січня, от шістнадцятій нуль нуль, і мені треба буде якось підготуватися до цього. Я все ж таки добре підготувати шкіру також. І беру ось таку пам... Коротше, це маска для обличчя, гарбузова, так, корейська також. Колись замовляла, по-моєму, на мейкапі чи в Єві мені в подарунок поклали, я вже й не пам'ятаю, бо давненько це вже було. А також з догляду вирішила всі свої пробнички познаходити, подобивати. Ось такі від Yves Rocher. Це в нас де така сироватка для обличчя з сером, крем денний та нічний. Попробую, як вони. Якщо мені, в принципі, не вистачить навіть їх, то в мами є чим користуватися. Вони там від Avon крем відкрили, то з задоволенням і цей крем протестую. Тоніка я не беру, в мами є з календулою від UNICE. Потрібна мені сироватка. І беру з свого Project Pan. В принципі, в цьому році я ще ніяких не знімала відео, але для себе я зрозуміла, що потрібно мені ось це така сироватка, праймер для обличчя закінчити. Не так вже й багато її залишилося. От, і я її добиватиму. Вона доволі таки густенька, але ну, треба добивати. А, так, сироватку ми нанесли. Креми я ще так, креми вже взяли. Так, з тональних засобів. Більш іншого праймера я не беру. З тональних засобів, а також беру, це приїжджало мені в подарунок за замовлення. Ось такий Zero Default, відтінок Rose нуль сімдесят п'ять. Всі відгуки я буду залишати в своєму телеграм-каналі, так що хто ще не підписаний, будь ласка, підписуйтесь. От і ось такий від Vichy Dermablend три D Correction двадцять п'ять Nude. Це також подарунок приїжджав від дівчат. Тональний ми нанесли, пудра. Беру ось таку. Вона в мене шістдесят чотири п'ятдесят дев'ять, вона тут має дзеркальце, пуховочку, і також її використовую, вона мені дуже добре зараз підходить. От така. Тут вм'ятинка є. Також хочу чим побільше подобивати продуктів. Свочі вам не показую, тому що це російський продукт, і я хочу його пошвидше закінчити і вивести зі своєї колекції. Так, давайте ми пройдемося по що в нас, тінях. Ще покажу вам одну єдину базу від Art Deco, стараюсь нею користуватися. От, вона мені вже так би трохи підсихає, але на палець наноситься, ну, в принципі, розподіляється нормально. І покажу вам, чим я долікувала своє повіко, ось такою маззю гідрокортизоновою, тому що в мене Воно почало лущитися зверху на повіках і потребувало такого більшого зволоження і якогось, я зрозуміла, крему. Бальзам не допомагав, тому я такими капельками, горошинками використовувала ось цю мазь на ніч, покористувалась десь три-чотири дні, і мені все, слава Богу, все зійшло, ніяких почервонінь, лущень вже більш немає. Так, візьму ось таку палетку від Glambee, <clears throat> яку я отримала в подарунок у Єві. Там потрібно було брати продукцію на певну суму, і ось така палетка в тоні нуль два. Металічна така коробочка. Тут є дзеркальце. Так, плівочку я, напевно, вже донечці подарую, можливо, їй треба буде для її проєктів. І тут доволі таки ходові дуже гарні тіні. Давайте зроблю вам свотчі. Ось ці два, це, напевно, самі мої улюблені відтінки. Це, я казала, як скульптор можна використовувати. Дуже така гама гарна. Вибачте за освітлення, тому що зараз світла немає, а іншої змоги мене зняти відео не буде. От, ці дуже гарні блискітки, такі топери. Повсякденна, на мою думку, абсолютно палетка, дуже зручно буде брати її в дорогу. Це в нас хайлайтер, рум'яна і... Так, і що, по-моєму, бронзер. Так, бронзер. Так, хайлайтер, рум'яна такі з блискітками. Я не дуже люблю рум'яна, але а, треба буде вже якось їх використовувати, бо все ж таки вони, знаєте, освіжають добряче так обличчя. От, от така от а, кольорова гама. І ще, по-моєму, я вам темного не зробила. Ось цей такий затемнення повіка. Я нею, цією палеткою, в принципі, користуюся. То от, самий темний відтінок. Ну, ви це можете бачити, що користуюся, тому що є вже такі, знаєте, оцей навіть трошки замилюється, але то нічого, пензличком дуже добре він набирається. Так що беру ось таку палетку. А також хочу взяти, це також в подаруночок мені приїжджали ось такі тіні желе серії Silver and Mint від ел сі еф. Оцей став мій найулюбленіший такий, знаєте, в холодну пору відтінок, тон четвертий. От. І так, давайте я вам покажу його. Це справді тіні желе, вони святкові, вони такі, знаєте, дуже гарно зволожують повіку і не дають, от подивіться, яка красота, з різними блискітками. Якщо ви не знаєте, що нанести, просто беру ось так на палець, наношу на повіку і більш нічого не потрібно.
туш і, і побігла. От, подивіться, яка краса. Так гарно переливається на, на світлі. От, всім дівчатам дякую за просто чудові подарунки. І я собі е, <laughs> хочу ще прикупити, я Ірочці відправляла а, такі е, желе в, інш, в одному відтінку. От вони мені дуже сподобалися, ще хочу свою колекцію ще е, такі е, підкупити, тіні желе. Ну вони, напевно, <laughs> та й дуже довго е, слугуватимуть, тому що тут цілих скільки грамів? чотири грами. чотири грами тіней. Хо-хо-хо, ще й таких желейних. Ну, красота. А, так, тіні ми нанесли туди-сюди. Ага, ще візьму ось такі а, тіні, якщо я не буду знати, що мені там робити, а це дуже швидко буде <laughs> з цими тінями від Avon Power Stay. Вони справді стійкі. Ну, не знаю, чи шістнадцять годин, але на протязі дня а, вони мені підходять. Бачите, я вже тут їх гарненько ними користуюся. Щось по чорному, по-моєму, я мазюкала. От, але олівець такий, тіні олівець гарний, коричнево-бронзовий, такий до карих моїх очей, він дуже гарно підходить. Так що беру ще цей олівець. Так, Stylish Brown, по-моєму, відтінок називається. Так, далі, що ж стосується очей, у мене працює ось така підводка Glam Team від Faberlic ще. У мене ще одна така десь в запасі, в мами валяється, минулого разу не могла її знайти. Ну, вона вже ніби і так, знаєте, ніби то й не малює, але ще й малює. Одним словом, теж хочу це вивести з своєї колекції. Далі ще беру олівці для очей, один чорний, також ось такий, тут теж його небагато. По-моєму, він брав в мене участь в Project Penny. А, це, по-моєму, все. Все? Ні, не все. Скільки там його залишилось? От, це все, що його залишилось, але він в мене зламаний і, бачите, як він криво сидить, я вже зараз його назад не закручу. Потрібно отак його запихати. Ой, все. Не буду більше його розкручувати, <laughs> запам'ятаю цей момент. І ще один теж від Faberlic, коричневий, не дуже він мені також подобається, але він підточується, я думаю, швидко мені закінчиться. От такий. Він темніший, ніж ось ці тіні, бо ті тіні теж, бачите, йдуть з такими золотистими фіолетовими блискітками, от з цими від ел сі еф, вони дуже класно в поєднанні можуть бути. А, так, що стосується очей, по-моєму, це... Ага, ще не все. Я беру ще туш. Так, ця сироватка. Треба мені її теж закінчити. Вже, мені здається, тут її, не знаю, небагато залишилось, але вона ще працює. Поки працює, то користуюся. Це також Faberlic. А далі ще одна туш, це водостійка, теж хочу її використати і викинути в цьому місяці. Не часто я нею користуюся, бо вона водостійка.
Там ще в мами є туш, я їм завозила цього разу, так що буду якось чергуватися і цими, що є, переб'юсь. Що стосується брів, візьму олівець від Glambee в нуль другому відтінку. Він має тут зручну щіточку. І, хто не бачив, ось так виглядає. Це все, що в мене залишилося. Це улюблений мій відтінок. Якщо мені швидко потрібно оформити брови, то я тільки ним і користуюся. Пізніше в косметичці вже в лютому подивимося, а що я буду довибирати до брів. У мене там ще є в запасах. Недавно робила інвентаризацію, то треба повиймати всі свої продукти, тільки ними користуватися. І гель від Yves Rocher беру, не дуже він мені подобається, я вже вам говорила, це для брів вже такий от він, але теж ще фіксує і хочу його довикористати. Мені здається, що там вже його небагато залишилося. Тепер майже на щодень його беру в використання. Так, давайте перейдемо тепер до губ. Олівець беру ось такий один яскравий, це Faberlic, по-моєму, там його теж небагато залишилося. Ага, він розкручується. Давайте скільки подивимося, його є. Ну, як на олівець. Наношу його на всі губи, теж хочу його позбутися. Від Ламель беру ось такий чотириста четвертий, це один з улюблених моїх відтінків. Подивіться, який він гарний. Це колір губ тільки краще, тримає добре колір. Ну, всі, напевно, вже знаєте про ці олівці від Ламель, вони дуже хороші. Далі, недавній подаруночок також мені приїжджав від Іри, Glambee нуль третій відтінок, ось такий світленький. Беру, хочу також ним користуватися, я вже наносила його. Він такий дає на моїх губах рожевинку. От, теж добре тримає колір, <laughs> між іншим, дуже стійкий. Щоб змити його, потрібно якоюсь двохфазним засобом або міцелярною водою. Так просто водичкою ви його з милом не змиєте. І е, тепер ми переходимо до губ. Також від Ірусі приїжджав ось такий е, типу бальзам Smile Lip Tint. Tint. От, подивіться, яка то краса, і ви можете бачити, що я вже ним користуюся, бо в ньому тут вже багато, я спеціально зараз не виймаю, щоб ви просто бачили, як, скільки тут вже його залишилося. От тягнеться до нього рука, хочеться його наносити, добре зволожує. Ось така тут лопатка. Дякую всім ще раз дівчатам за подарунки, користуюсь задоволенням. У мене тон а, другий. От, це нова, це новинка з серії Love to Love.
Не наношу його, бо він, в принципі, прозорий, там є такий легенький-легенький відтінок. І помадку від Avon беру. Це вона в мене зараз на щодень. Подивіться, скільки тут її залишилося. Між іншим, я вже оновила свій проект помадний. Також він в мене буде цього року. Подивимося, скільки в мене в моїй колекції помад і як часто я ними користуюся. От, вона така йде зволожувальна. Це серія Lady. І відтінок в мене Totally Twi. Одним словом, добре, не буду я, отак він називається. Саме, мені здається, популярний, і в мене його вже теж неодноразово брали. Гарно виглядає на губах. Далі від Faberlic помадки хочу закінчити. І беру ось цю сорок двісті, вона доволі дуже стійка, і щось з нею вже сталося, ось таке. Але запаху вона не змінила, приємно таки пахне, вона йде матова, гарний відтінок має. Як тільки змінить вона е, свій аромат, ніяких реакцій на губах в мене не викликає, як тільки змінить свій аромат, звичайно ж, я її викину і зберігати е, не буду. Але беру її, щоб користуватися, власне, вона зараз на таку холодну пору року чудово підійде. І ще одну беру ось цю з дзеркальцем. Власне, до цього олівця вони в парі чудово підходять. От, можливо, треба буде якийсь акцент на губи, то беру ось ще таку. І також поклала собі декілька пробничків, бо оскільки мої проекти всі з пробничками провалилися, то вирішила все ж таки, можливо, хоч по разу я їх використаю. Ось такий відтінок, це, по-моєму, Avon. Так. Не знаю, чи вони є в каталогах, чи нема, але от дивіться, яка краса. Вау, такий, просто навмання вийняла зі своєї коробки. Думаю, так, беру, скільки візьметься, взялося чотири пробничка, думаю, мені буде їх достатньо. Так, красивий. <laughs> Далі, це теж Avon Five Star. Я не знаю, чи є вони зараз в каталогах, чи немає. Ой, це така рожева, між іншим, підійде мені до цього олівця від Glambee. Ну, це, звичайно, такий літній варіант, але, ну, нехай буде. Випала, то випала. А ось така ще, це теж Avon. Ух, це теж рожева. Ой, так по маслу малює. Я, чесно признаюсь, я не знаю, чи є вони ще в каталогах. І ще одна мені випала ось така.
Такий відтінок, якась з блискітками навіть, я щось такої не знаю. Це, напевно, вони давно не були в десь якісь стара ще колекція ейвонська. Так, щось вона така плешивить, але вона з блискітками. Вау, вона така як блиск. Так, хто пам'ятає ці помади, напишіть мені. Так, щось вона така якась плешивенька. Плешивенька, але дійсно як блиск наноситься. Ну, буду пробувати її, звичайно, ну, але дуже красива, так на губах, таке сяйво надає. Ой, аромат який. У мене ті пробники вже лежать дуже довго. Аромат дуже приємний, якийсь такий ягідний, фруктовий. М-м. От, такі помадки я вибрала. Хтось каже, яскраво. Але нічого. Потрібно своє життя розбавляти яскравими фарбами. І, звичайно, не обійшлося без ароматів. Хочу вивести це з своєї колекції. Це в мене Paco Rabanne One Million, ні, Lady Million, One Million це чоловіче, а це Lady Million, перепрошую. Ось стільки ще тут її залишилося, мені цей аромат дуже подобається. Є в мене у віш-листі дана парфумерна водичка, але наразі поки не на часі, тому так в віш-листі в мене і залишається. І в мене є від Versace Crystal Noir, ось така теж є в моєму віш-листі, хотіло б повну версію, але поки буду насолоджуватися пробничком. І приїжджали мені від Юлі ось такі від Левантики. Перший беру, це Prada Candy Gloss, дуже смачний фруктовий аромат. Придивлялася також до повної версії, але поки буду насолоджуватися пробничком. Користувалася буквально декілька разів, ви бачите. І думаю, що просто пора його це холодна, така навіть вітряна якась погода, осінь, зима. Далі Cacharel Amour Amour in a Blush. Це також більш зимовий варіант, дуже солодкий, смачний, фруктово-квітковий якийсь, подобається мені, треба користуватися. І в мене ще є класичний Cacharel Amour Amour. От. Це також смачно, по-зимовому, настроєво. І ось такі аромати я беру. <laughs> На тиждень, мені здається, цього забагато, бо я знаю, що як зараз причеплюсь до одного, то в мене буде з ним запій, якщо якийсь зайде. Давайте ще раз покажу вам сводчі помадок і покажу вам палетку ось таку. Можливо, хтось скаже, що на тиждень цього забагато, але я люблю трошки різноманіття, щоб цікаво було і було б з чого вибрати, чим користуватися. Ось така моя декоративно-доглядова косметичка на тиждень. Дякую вам всім за перегляд. Будьте мені здорові, бережіть себе, а ми з вами побачимося в моїх наступних відео. Всім па-па! Ну от так завжди. Ось ця міцелярка від Line Lab, то сводчі, бачите, як стирає. Це олівчик від Glambee, ось цей.
Який настільки стійкий. А це коричневе, це є ось ті тіні Power Stay стійкі від Avon. Подивіться, міцелярка їх не бере. Так що ці продукти я вам можу рекомендувати.